Перестанемо мислити російською мовою у голові, і тоді нам буде трошки легше. Зрозуміло, пане Миколо? Трохи вільно у театрі так тар- тараторити не потрібно. Там це не треба.
Так, там потрібна поставлена річ.
Там потрібна гарна річ, гарна вимова,
Слово річ.
Так, там, там в театрі дуже багато річ гарно ставлять.
повільна, зрозуміла, з гарною вимовою.
На стіл ставлять річ. Там деколи в театрі приносять котлети, салат ставлять. <laughs> Хтось кулон приносить, ставить на стіл.
З гарною вимовою. Дякую, Олександр.
Маріна.
Там потрібна гарна дикція, я з вами згоден. Так.
Що?
Я лізла по драбині.
Я да. Да.
Я лізла по драбині, а упала з лестниці.
Це точно. Знаєте, тут смішки смішками, звісно, це чого? Того, що людина мало розмовляла. І як десь живе в
Мало, мало, як, як сказати, мало опита, досвіду мало. Мало
Практики, досвід.
Я в Івано-Франківській області жив, я ж взагалі російською не розмовляв.
спілкування, да.
А коли вже приїхав в Дніпро.
Я також, я коли жив у Коломиї, розмовляв чистою українською мовою. І навіть коли я переходив десь на російську мову, мені навіть різало слух, я вже навіть коли відео знімав в Ютубі, я казав, ну, перший час я знімав українською мовою, і навіть коли переходив на російську, воно ж різало слух.
А де ти був в Коломиї, українською розмовляв? А ну, гімн Коломиї давай.
Який гімн Коломиї?
Ну як який? Де би в світі я не буду, Коломию не забуду. Коломиє, Коломий, де? Ти ж співав в цьому, в консерваторії Коломийській, де?
Я в ратуші співав гімн України.
І в ратуші, так.
Ми на ратушу на, підіймались до ра, на ратушу у центрі Коломиї кожен день о дванадцятій, о дванадцять, о дванадцять,
Гімн ти співав, гімн.
О дванадцятій.
о дванадцять, о дванадцятій годині ми співали гімн України з ратуші.
На ратуші, да.
Там пан Микола був такий Губчук, баритон, трубач виходив, грав на трубі, а ми співали з ним гімн України.
Труба була така. О.
Інколи я один співав, інколи разом, інколи він один.
Самвел гарно співав, і там же ж люди внизу ходили.
На всю площу.
Да. Маріна, я не поняла, що в тебе вже все, рибки закончились, що це в тебе за мужики бігають, дом
Мікрофон. Дякую, Анатолій.
Це, е, це я
строять?
Вам вітання з Коломиї, я з Франику Света.
поставила сьогодні, це сьогодні я поставила українські е, пейзажі.
Дуже приємно, вітання Івано-Франківську. Дуже гарне місто у вас. Я на ратуші був і в Івано-Франківську, там екскурсія. Ну, самі квиток купили, підіймались до гори там. До гори Дригом.
Де, в Івано-Франківську ми були?
Так, на ратуші. Ми з Мариною були.
У Франківську там багато гарних місць нема, що там ратуша,
Ось, дякую.
Я пам'ятаю, як співав Олексій, дякую.
стометрівка, о. Що такого нема. Нафтогазу, Прикарпатський вокзал, більше нічого такого в Франківську нема.
Як буде на українській мові дороже?
Дорожче.
Е, а ну, давайте, хлопці, переведіть е, честь дороже жизни на українській мові, будь ласка.
Честь, достоїнство, напевно, дорожче за життя.
Честь дорожче жит... за життя.
Честь так і буде?
Честь дорожче за життя. Гідність
Гідність, так.
це достоинство.
Можна і так, і так сказати. Можна сказати, і гідність, і достоинство, напевно.
Гідність – це честь, а достоинство. Перекладіть.
Без поняття, беріть, що ви хочете, які... е, Давайте, давайте.
Честь українською честь, честь дорожче за життя, а
А гідність?
Де мої подарки тут у мене немає?
гідність – це достоинство. Зрозуміло?
А честь і достоинство е- також різні?
Це різні речі, так.
Самвела, ти знаєш?
Я правильно сказав, честь дорожча за життя, а не гідність.
Ти знаєш, Самвел, я один раз з Маріною... Ти чуєш, Самвел?
Тоже мені.
Я коли...
Самвел, кидай.
Я з Маріною був і грав батл один раз, і три рази її просив, щоб вона зняла хрестик, вона не хотіла зняти хрестик.
А для чого?
А, а оце в мене також питання, а для чого?
Ну, я просто її попросив, заховай хрестик в футболку всередину, щоб
Честь є в українській
А може ти мене ще
не видно.
мові? Да.
попросиш іще щось?
Так, честь є в українській мові. Честь дорожча.
Але ти мені стоять, ти мені пообіщала, ти сказала хорошо?
Пообіцяла.
Ні, я не пообіцяла тобі, я такого сказала, я в житті це- цього не зроблю.
Казала, казала.
А, здрасте.
Гідність – це
Ну, люди мені.
Все записано, все, все записано в, е, в, этих, в ефірах, що ти мені розказуєш, Коля.
достоинство. Я ж я вам сразу сказав, перекладіть слово достоинство. А честь – це честь.
Микола, що, що, Микола, що ти кажеш таке? Я такого не...
Російською мовою буде честь, українською честь. Ось вам і вимова вірна. Честь.
А зараз ти попросиш у мене...
А якщо, ну, так, че, так, честь та гідність, якби і достоинство, честь і достоинство, а просто на- мені ж сказали честь дорожче за життя. Так і є, Бородач, дякую вам.
<laughs>
Достопримечательность, як на ук- по-українському. Ем, до... Достопримечательность, господи. Ой, достопримечательность.
Не знаю, не знаю.
Та якось є достопримечательность. Е, ну ой, блін, пам'ять, ні, пам'ятка це, це інше. М-м.
Достопримечательность на українській мові.
Та пам'ятка ні, це інше, пам'ятка. Пам'ятка культури. Не видать, ні, ні.
Так, визначна пам'ятка, визначна пам'ятка.
Досто- дос-
Достопримечательность, визначна пам'ятка.
Краєвиди это край... Нет.
Гордість та гордость.
Історична пам'ятка е, чи просто...
Визначна пам'ятка, так?
Так, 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 пишеться.
Достопримечательность? Діма, дякую. Визначна пам'ятка.
Визначна пам'ятка или історична пам'ятка, пам'ятка, туристична пам'ятка, то є дуже багато.
Дякую.
Але просто буде пам'ятка.
Визначні, видатні.
Достопримечательность на украинском языке переводится как пам'ятка или визначна пам'ятка.
Ось тобі на. Ось тобі на.
А ми теж. Прикинь, пам'ятка. В житті б не подумала, що це буде пам'ятка.
Визначна пам'ятка.
Так, е- дякую. Дякую.
От такої, да.
Хлопці, дівчата, нам потрібно перше місце.
От халепа нікнейм.
Перше місце. Перше. А ми зараз на третьому, хлопці, дівчата.
Потрапили в халепу. Визначні місця. Всі на русском балакають, ти що, запрещено виразити. Сергій, не в тому річ. Ми не намагаємося перейти на українську мову, бо ми чогось боїмося, або, або нас за, за, хтось це заставляє робити.
Ну,
Ми це робимо з власним бажанням, бо мені треба це трохи. Розумієте? Пам'ятне місце. У нас множник. Ніхто не забороняє говорити російською мовою е, у житті. Е, але якщо е, ти хочеш влаштуватися, працювати до театру, то треба переходити на українську мову.
Потрібні, потрібні пончики. Ми на третьому місці.
Круто, молодці, бороди.
Привіт, привіт.
Вечір
А хто це співає?
краще.
А, Коля, це Білозір співає?
Що?
Не в тому річ.
Е, мозговий.
Мозговий? Или Білозір, Оксана?
По-моєму, Біло- по-моєму, Білозір, да, Оксана Білозір. Ще була така Стожари.
А, це моз, мозговий Білозір.
Зараз подивимося.
А, а яка пісня, я не зрозумів?
Не в тому річ, не в тому річ.
Не в тому річ.
Що ти не тім печаль, але не тім. Біда не в тім, що це Мозговий співає.
Оксана Білозір. Що, який мозговий?
Ну, співає, можливо, і Микола Ситник її співає, але це Мозгового пісня. Мозговий написав цю пісню.
Ні. Оксана Білозір.
Так він написав чи заспівав? Я кажу, хто співає.
І написав і співав.
А, Білозір кажуть.
Так це інша пісня. Так це не та пісня.
Білозір співає її.
Не в тому річ, не в тому річ, що сили поклик, не тім, але не в тім, а я біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на землі
Так це ти за якусь, за якусь іншу кажеш. Це різні, це різні пісні.
Та то друга Самвел.
вікні малює мертвий світ. Біда не в тім, що ти мене не любиш.
Та ти про другу розказуєш.
Не та пісня.
Ви ж про цю казали, біда не в тім, що свище вітер лютий, чи що, чи не так?
Який лютий ні.
Ну, цю мозговий, а ту не знаю.
Ось.
Сергій,
Ні, про другу ми казали.
я взагалі не знаю цю пісню.